Друзі на порозі, а нічим пригостити. Гарячі бутерброди швидко і смачно. Для цього беремо ковбаску і нарізаємо його невеликими кубиками. Додаємо також тертий сир, дві ложки майонезу. Це гарненько перемішуємо. Тепер беремо нашу ковбаску з сиром, накладаємо на хліб. І це все діло кладемо на деко. Ось так тепер, друзі, в такому вигляді його сім-десять хвилин в духовку сто вісімдесят градусів. М. Друзі зацінять.